Шановні пані та панове, готові розпочати дев'ятий бій. Три раунди по п'ять хвилин, вазі до шістдесяти п'яти кілограмів сімсот грамів. По ліву сторону від мене, в червоному куті октагону, Ярослав Пасат, Молдова, клуб Сі Ес Ейч Ті. По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Назар Луцків, Чернівці, клуб Централ Сайгон.
Ну що, можна сказати, міжнародний поєдинок, але Чернівці від Молдови недалеко. <laughs>
<laughs> Міжнародний поєдинок, міжнародний турнір W W F C двадцять чотири. Ну і так достатньо динамічно він проходить. Чотири поєдинки серед професіоналів вже позаду. В усіх поєдинках переможець після, ну, менше п'яти хвилин витратив.
Так, дійсно. Ну що ж, друзі, перший раунд. Назар Луцків, ви його знаєте, якщо слідкуєте за нашими турнірами, турнірами, він неоднократно у нас виступав. А ось за Пасата мені Міхай Катруси казав, що це досить перспективна молодь молдовського ем ем а.
Ну, що можна сказати про представника Молдови, чемпіон Молдови з рукопашного бою, фіналіст чемпіонату світу з рукопашного бою.
О, зараз справа. Пасат влучив. Зараз справою так досить відчув це Назарій.
Лукців підняв руки так досить високо, з лівим боковим намагався зблизитися з суперником.
І ми бачимо
Провалився. Ну, такий непростий цей хлопець Ярослав Пасат.
швидкий досить на руках, але так у-у-у, трохи така обоюдна, так.
О, справа через руку, але тут удар так більше... Е, ну, удар не дійшов прям до цілі, не від самого удару.
А від тичка, да, навіть.
Так, так, так більше повалив суперника Пасат. На повторі, я думаю, ми побачимо, але поки що чіткість у Лукціва в очах є, тому бій продовжується, треба шукати підхід. Швидка двійка від представника Молдови. Пасат активно так між рукавичками заряджається.
Да, шукає діру в обороні, але зараз маємо, має гарну змогу Назарій відпрацювати, повернути.
Ось вона помилка, помилка, якою Назар Лукців відразу спробував скористатися.
Оу, лікоть від представника Молдови. Високо руки тримає Назарій.
Ну, так візуально, якщо подивитися, Лукців набагато потужніший за свого опонента, але Пасат, ну, тех...
Молодше, молодше.
ну, технічний хлопець, тут відразу можна сказати, він так різноманітно намагається діяти.
Але ми бачимо, що шукає Назарій такі дири в обороні або помилки у Ярослава. І ми бачимо, що да, такий джеб, джеб, дублює джеб, і він е- потрапив в ціль.
Джеб такий довгий дав розріз. Ну, Пасата це не зупиняє, він як зайняв центр октагону, намагається підтискати, хитає корпусом, смикає суперника.
Но він, пос... да, він постійно перед Назарієм. Постійно. О, тут роздергав прям філігранно.
Ну, тут в цьому, в цьому розміні Пасат вийшов переможцем. Справа чітко в підборіддя влучив, витримав е, цю атаку суперника Лукців, але бачимо, що непогана ударна техніка у Пасата.
Декілька джебів, звичайно, він пропустив, ну але руки швидкі, чіткі, акцентовані удари.
По захисту зараз відпрацював Назар.
Да, підставку. У!
О, а тут дуже була. Наказав Ярослав за такий момент.
Ну так, можемо сказати, що тут треба вже думати про те, як діяти проти такого суперника Назару Луцківу. Е, шукати оці от дірки в захисті. Бачимо, переграє в сітці.
Але ми поки, да, переграє зараз Ярослав, просто витягує в деяких моментах на себе і контратакує.
Да, з таймінгом у Пасата все чудово.
Але тут трохи не встиг.
Ну, натикається на джеб, не вперше Луцків працює передньою рукою, але от саме комбінаційні атаки у представника Молдови непогано виходять, і зараз він не став навіть зближатися.
<laughs> Да, да, да. Продовжувати, да, продовжувати епізод.
Розуміє, що може опинитися на канвасі, тут боротьба йому і не потрібна, як така, тому що в сітці,
Да, ми розуміємо, що у Назарія є перевага, тим більше він... От зараз, да, да, да.
ну, цією перевагою і намагається скористатися.
Скористати, зараз, да, підтиснув до сітки свого опонента Назарій. І зараз намагається висмикнути його.
Є, буде, ні? Ух, як балансує!
О, як просто вирвався.
Він захищався, Ярослав. Я думаю, ви,
З таким замком на корпусі і так вирватись.
я думаю, ви почули реакцію глядачів оплесками. Супроводжують ці захисні дії, в першу чергу, Ярослава Пасата. Ну що, Назар... Е...
У Назарія є велика проблема, що після першого джеба або переднього бокового він провалюється якраз цією помилкою або цим проміжутком в часі влучно скористається Ярослав.
Е, ну так, ну просто виходить, що і на ногах, і по таймінгу Ярослав е, себе непогано почуває. Для того, щоб його дістати, треба дещо завалитися. От, ну, але тут відразу, ого,
Так, дійсно, да. О, яка серія бокових, але витримав це все Назар. І нам, о, як віддав і пішов вперед зараз. Два акцентованих, просто повернув таких. Ой, ще пішов вперед зараз Назар.
відчув кров Назар Луцків.
Відчув кров і зараз намагається перевести. Під дві ноги зараз намагається висмикнути і зайшов.
Є, за спину зайшов і буде тейкдаун. Ну, я думаю, що зараз має провести. Відпрацьовує стегно суперника Назар Луцків.
У нас п'ятнадцять секунд до кінця першого раунду і відпрацьовує, так.
Ну, але треба забирати, треба забирати, набирати бали.
Якщо зараз під кінець раунду він зробить тейкдаун, я думаю, що це вирівняє трохи раунд.
Ну, от ударна техніка, але бачимо, наскільки важкими наслідки були для Ярослава Пасата після пропущених ударів.
Дійсно, дійсно, да.
Друзі, оплесками підтримуйте.
Є?
Удар, да?
Да.
А важливо, як ти тримаєш.
Ти як ти тримаєш, дійсно.
Клас, ну бачимо насправді, що у Назара Луцківа вже і тут робота для катманів має вже з'явитися.
Будемо відвертими, що більшість часу домінував то в першому раунді саме Ярослав Пасат, але кінцівку, і причому як видовищно вирвав саме Назар Луцків.
Так, дійсно, да. Ну що ж, друзі, другий раунд протистояння Назарія Луцківа проти Ярослава Пасата. Чернівці проти Молдови.
Хоче реваншуватися за невдалу кінцівку Пасат, відразу з такою комбінацією розпочинає.
Так, дійсно, да, да, да.
Ну, але Назар Луцків, я думаю, знайшов впевненість для себе в останніх своїх атаках в попередньому раунді і розуміє, що можна працювати, і що суперник, можливо, і непогано в атаці діє, але от дещо після пропущених ударів сумбурно захищався.
Так, дійсно, якби Назарій зараз так роздьоргував свого опонента, як це робить Ярослав, я думаю, було б більше б можливостей, щоб підловити Ярослава. Бачимо.
Ну, Пасат сміливо йде все одно вперед, намагається контрити суперника. Луцків в корпус пробиває, відразу в зустріч намагається спрацювати Ярослав Пасат.
Ярослав, так, дійсно, да. Він взагалі після першого удара Назара завжди намагається контратакувати відразу ж. Він якось відчуває цей таймінг.
Представник Молдови зараз продовжує пресингувати через руку розмашиста справа.
Ух, як закинув, да.
Вже і гематома над лівим оком, розсічення у Назара Луцківа, але його це не зупиняє.
Відпрацював.
Продовжує.
Оу, який такий полуаперкот, полубоковий зайшов.
Да, під різними кутами працює Пасат, і тут захищатися під час швидкої комбінації дуже важко.
Відпрацював, да. У нього дуже швидка серія. Да.
Ну і що, перший професійний поєдинок, який е, у нас...
Пройшов перший раунд.
Да, і бачимо, як хлопці працюють, але так само є розуміння, що усю відведену дистанцію може і не пройти цей бій.
Я думаю, що Назарій тут дійсно підключає весь свій досвід, щоб протистояти такому дійсно дерзкому бійцю.
Печінка, і відчув цю печінку, задихав важко.
О, да, ми бачимо, да, ми побачили, що відчув Назарій.
Луцків, ем ем а, працювати ударною технікою рук в корпус, на зближенні, потім на голову. Ну тут прям...
Гарна школа. О, але тут трохи досвід дав собі знати.
Ого, є. Тут... Да, і тут так, така незручна ситуація. Ти розхвалюєш одного бійця і ще відразу, відразу реваншується.
А він падає, да?
Ну, конкурентний поєдинок, звичайно, дещо кращим виглядає Пасат, але з кожним разом Луцків щось демонструє нове, намагається реваншуватися.
Да, дійсно. Він переживає, які просто бурі, які удари він переживає.
Але тримається у фокусі, да, намагається. Бачимо, що трохи поплив, але зачепився за корпус і намагається не відпускати зараз Ярослава.
Ну і цікаво, як Пасат, Ярослав Пасат буде зараз діяти. Треба, мабуть, розривати дистанцію. Тут, звичайно, Ярослав безпосередньо на місці видніше, але у нього все чудово виходило в стійці. Я думаю, що так. Він зараз на власне рішення
Да, він спокійно відійшов, да, відійшов, так мовити, вийти.
очікував, коли безпечно можна розірвати дистанцію.
Для Луцьківа краще, краще підходити і зближатися, і нав'язувати, просто в'язати Ярославу, тому що такі швидкі руки, ну, оу.
Удар корпус, молодець, Назар.
Навіть не приховував, навіть не приховував, тому що, да, ви, високо підняв зараз руки Ярослав, перекрився в глуху майже на декілька, на, на епізод буквально один. Але так зустрічний правий закинув.
Зустрічні курси активно, ну і Луцків розуміє, що треба переводити в партер. Важко в стійці, вже і важко задихав після декількох ударів, пропущених по корпусу.
Печінці, так, да.
Е, ну і тут же і руки опускаються, а тут е, за це може покарати Ярослав Пасат. Швидкі комбінації від представника Молдови ми вже бачили неодноразово в цьому поєдинку.
Як він підлавлював, да, Назарія, але ми бачимо, що Назарій в фокусі. Все одно він в фокусі, дивиться уважно за рухами Ярослава і просто вичікує зараз моменту. В свою чергу навіть і темп не знижується зараз в другому раунді. Такий середній, да, середній такий темп.
Ну, лівим боковим. Знайшов. Ну і тут виключно реваншуватися. Побіг вперед Луцків, треба бути дуже обережним. Назустріч пробиває Пасат.
Оу! Гарний розмін. Гарний просто розмін. Треба допрацювати.
Ну прям дуже побіг вперед.
Оу! Як вдогонку middle kick закинув. Моя повага.
Тут на морально-вольових, от коли здається, що Назарій вже прям не може дихати, він знаходить собі сили.
Так, дійсно. Але досвід. Да, досвід. Оу, ще є тейкдаун. У виконанні Назарія.
Ну і що, побачимо, як працює, як працює Пасат в партері.
Скидає ноги, да. Намагався. В партері, да. Але десять секунд залишається у нас до кінця раунду.
Ну треба допрацьовувати, треба забирати Назарію, тому що зовсім важкий бій.
Але кінцівку він забирає цього раунду і досить впевнено забирає. Які локті намагається зараз просунути Назарій.
Друзі, неймовірна напруга зараз в октагоні.
Клас, клас.
Вже трохи вирівнюється у нас ситуація.
Чудовий поєдинок, конкурентний.
Так, по першому раунду, якщо можна було сказати, що дійсно там була перевага Ярославу, то в другому раунді Назарій просто друге дихання знайшов.
Його навіть дещо повело. Він розуміє, що треба всі сили вперед.
Всі повтори можливо переглянути на екрані.
По другому раунду ми розуміємо, що трохи у нас ситуація вирівнялась.
Ну зараз дійсно остання п'ятихвилинка, саме така формула поєдинку три по п'ять. Це професіонали. Ну і дивимося, як розпочинається заключний раунд. Двійка непогана від Пасата. Ну ми такі атаки представника Молдови бачили у попередніх раундах. Що ж буде відповідати Лукців?
Нам... О, знову цей полуаперкот, да.
Зустрічні, зустрічні курси.
Гарно відпрацьовують хлопці і теж самим намагався відповісти Ярослав.
Спроба переведення в партер. І вона вдала, вдала.
Зачепився, да, є, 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 є. Під... Зачепив ноги.
Ну тут вже уся хитрість іде професіоналів головою в сонячне сплетіння. І задушливий.
І ще, да, зараз, зараз може вийти, да, так, дійсно, виходить зараз на задушливий прийом.
Задушливий. Є, закручувати треба. Треба закручує, закручує Лукців.
Йде, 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 йде за сабмішеном. Йде за сабмішеном. Чи витримає, чи витримає це Пасат?
Неймовірно, тримає Пасат. Терпить, терпить, але що ж буде далі? Терпить, ну.
Дуже плотно зараз тримає Назарій.
Ну, і що ж буде зараз? Я, я просто дивуюся, як ще тримається представник Молдови.
Тут Назарій йде на всі... Олин.
Важко зрозуміти, чи, чи настільки щільно захопив Назар Лукців шию суперника. Все зробив по техніці, закручує.
Ну, тримає зараз руки. Закручує, дожимає, додавлює, намагається, намагається ще плотніше за, закрити замок.
Ну, таке враження, що має зараз завершити цей поєдинок, але я не можу <laughs> зрозуміти, чому не, не хлопає. Не хлопає по спині Пасат.
Ні.
Заходить full mount.
Вже в маунті знаходиться зараз. І витримав це Ярослав. Витримав, але чуть...
Оу!
Вау! А оце зараз буде дійсно важко для Назарія. Я думаю, зараз такий епізод для Ярослава.
Це можливість,
Гарний епізод, щоб повернути це.
це можливість, якою не скористався. Створив, чудово створив Назар Лукців. Ну і що, тепер час захищатися і думати, що робити. Зараз краща позиція у Ярослава Пасата. По-перше, ми не знаємо, наскільки якісно він вміє боротися. В сітці він виглядав чудово, витримав оцей от задушливий від суперника.
Ну, взагалі, взагалі в їх клубі в Ц С А досить гарна боротьба. На... Ну, це бойове самбо, вони представники бойового самбо, так що, я думаю, там з боротьбою нема проблем.
Поки що Пасат контролює, ну і що, за пасивність підіймає стійку.
Да. І зараз починає... починається саме цікаве. Коли на характері бійці мають просто
Ух, і це Пасат пішов сам в боротьбу.
сам боротьбу. Ну.
Ну що ж, тут несподівані дії.
А, хотів підсічкою зробити Назарій, але вже пішла така.
Захопив руку. У, ні, є переведення в партер.
Ні. У виконанні Ярослава.
Що буде намагатися зробити больовий на руку Кімура
Ну, ще
Назар Луцків. Є спроба, але, можливо, це спроба...
трохи невигідна позиція, тому що ще й заходить на, на ту сторону якраз Ярослав.
Ну, він розуміє, як протидіяти таким діям.
Так, да. І тим більше він піджав його вже до сітці, намагається зараз, да, висмикнути свою руку.
Ну, Назар Луцків намагається скористатися будь-якою можливістю, і що? Ну тут, да, це не дуже перспективно було, але спроба відзначена Назарієм Луцківим. Що треба підводитися або треба міняти позицію. Контролює Ярослав Пасат суперника.
Намагався, да, закрити, в... закрити ноги, але намагається вирватися ще рука, да, руку просовує.
Що просовує руку під шию, намагається провести задушливий. І відчув цю небезпеку.
Чи зможе?
Пасат не дає можливості завершити цей прийом. Ну, дійсно, Пасат непогано <laughs> контролює і сам намагається зайти за спину. Забирає спину.
Да.
Ну і що, буде контроль чи спроба провести задушливо? Ні, поки що контролює.
Хвилина у нас залишається до кінця поєдинку, і ми бачимо, що пішла така в'язка боротьба.
Тут шукає можливість Пасат, контролює суперника, поки що не намагається реалізувати нічого, аби не втратити цей самий контроль.
Да, дійсно, він в вигідній позиції, не буде відпускати вже, мені здається, до кінця поєдинку свого опонента.
тридцять секунд, тридцять, ну, трошки більше. Бачимо, як вимагає від свого бійця
Да, бачимо, що як угол, <laughs> кут підказує зараз.
Назар Луцківу.
Так.
Треба взяти шию, ну, але ні.
Але не, взагалі не та, трохи незручна.
Не та позиція, розуміє небезпеку Ярослав Пасат і е, так спокійно перебуває біля суперника, підтискаючи його.
Так, да.
Ну тут, е, що, чекаємо завершення, завершення бою. Фантастичний поєдинок, незадоволений Назар Луцків, бо, ну, скажімо відверто, перемога була зовсім близько, але, але Ярослав Пасат знайшов протидію задушливому.
Прям зовсім близько, да, дійсно.
Є все-таки інтрига, очікуємо рішення суддів, оцінки.
Бійців.
Ми зовсім скоро дізнаємось, хто ж переміг в цьому поєдинку.
Три раунди по п'ять хвилин. Такого жорсткого протистояння.
Дев'ятому поєдинку вагою до шістдесяти п'яти кілограмів сімсот грамів. Роздільним рішенням суддів перемогу отримує боєць червоного куту октагону Ярослав Пасат, Молдова! Клуб сі сі Team!